За словами нашого веселого міністра юстиції, веселого та непотопляємого е, голови Мін'юсту Дениса Малюськи, уже шістсот тринадцять в'язнів приєдналися до Зе Се У. Зараз вони проходять навчання і невдовзі е, стануть частиною штурмових батальйонів. Верніше, штурмові батальйони будуть сформовані повністю із е, в'язнів. Ну що ж, чудово. Я підтримую таку ініціативу. Я думаю, що це одна із небагатьох е, оригінальних, скажімо так, ініціатив нинішньої влади, яка е, заслуговує на підтримку. Е, якщо ми посилаємо достойних людей е, воювати на самому передку, коли ми втрачаємо там е, кращих своїх людей, то чого люди, які не є кращими, які здійснили злочини, повинні сидіти в теплі, в добрі? Ну, принаймні, ми маємо цілком дати їм можливість відзначитися і заслужити звільнення службою Україні. Тут є лише одне питання. Питання контролю над цими підрозділами. Тут, звичайно, потрібні якісь підрозділи, очевидно, що Ес Бе У чи військової поліції, які будуть знаходитися поруч і які не дадуть підрозділам, сформованим із ув'язнених нашим, вести себе хаотично, по-махновськи, а е, треба, щоб вони, звичайно, були такими ж дисциплінованими, як і всі інші підрозділи. Е, Малюська тут е, доводить, що можливо дозволити, можливо і доцільно дозволити йти на фронт е, тим, хто здійснив вбивство. Ну, не знаю, чи е, можна погодитися з його аргументами, що е, ті, хто здійснив одне вбивство, вони е, так само придатні до війни. Да, дійсно, що е, війна – це убивство, але знову ж таки тут є питання контролю. Чи не вийдуть ці люди з-під контролю? Якщо ми вирішимо е, питання контролю, що в нас буде упевненість, що е, ці зеки не будуть е, проблемою, не будуть е, робити те, що їм робити не велено, то, в принципі, я вважаю, що можна дозволити.
За одним убивством е- могли б мобілізуватися, каже Малюська. Наші в'язні йдуть воювати не з тим, щоб ловити метеликів. Вони йдуть вбивати. Ну, дійсно. І досвід убивства в минулому не завжди є перешкодою, щоб гарно воювати. Ну так. Десь можна погодитись з ним. Е, якщо ми говоримо про вбивства, які не були вчинені з особливою жорстокістю, або це не вбивство двох і більше осіб, то дуже часто це злочини, які вчиняє особа, яка є менш суспільно небезпечною, ніж особа, яка вчинила три-чотири грабежі з використанням, наприклад, холодної зброї. Ну, можливо, можливо. Хоча, якщо е, людина вчинила кілька вбивств, то яка різниця, чи одне вбивство, чи кілька вбивств? Знову ж таки, питання контролю. Ну і якщо е, це все налагодити систему е, учота і контроля за зеками в армії, то я думаю, що дозволити принаймні е, можна е, значно більшій кількості приєднатися до лав Збройних сил України, і е, тоді е, це буде кількість, яка е, дасть якийсь відчутний результат, тому що від шестисот чоловік на фронті вряд чи що зміниться, а якщо там п'ять чи десять тисяч, то це може бути суттєво.